Це так грав Stranger до того, як не почав грати в доту, до речі. <laughs> Макрив, як чертяка. Хто це такий? Гваєхіл. Гваєхір. Здорово, народ. В общем, дуелька на джунглях. За Лоло граю я. І Stranger за Мордор. Так, Stranger стартує в братків. Братки йдуть. Куди вони йдуть? Кріпити варгів чи що? Чи тролів? Ага, варгів вирішує швиденько закріпити. Менше бігати там. Е, тим часом о, стартує в три молорна е, казарму. Звичайний старт. Начебто. Нічого надзвичайного. Так, братки вже з варгами справились. Б'ють лігво. Так, третя ферма у Мордора. Це начебто повільний старт. Е, так, перша яма орків. Це що таке? А чому так далеко? Ага, він вирішив з цього боку побудувати, щоб отут ще одну зробити на гарних відсотках. Окей. Окей. Так, перший загін е, наймаю лучників. Так, напевно, давайте мотнемо. Так, е, братки забирають бабос. Так, далі. Не ставили вишку? Не ставили, без вишки. Ніфіга. Ну, Stranger на своєму хості, я думаю, справився. Бо якби був не на своєму, так би троля, напевно, не вийшло б заагрити, що він підбіг і поки тікав бити, ставиться вишка. <clears throat> З цього боку, до речі, підганяється Некрофос. Некр бачить частину лігва, бачить троля коцаного. Ну, розвідка спрацювала, можна буде викрадати сундучки. Так, починається знищуватись лігво. Так. Ще один загін лучників. Ще один загін списів наймається, добудовується друга казарма Влатворіана. Так, що тут? Мечники. Окей.
Так, і починається руйнуватись фундамент. Некромант підходить. І. І. Один. Ну, один це також гарно. Сундучок вкрав. І very nice. Так, тим часом тут братки також забирають бабос. Я так розумію, тут некрофоса списи не відпустять. Так, а під фортецею списи Лотлоріана також починають кріпитись і залишається по кріпінгу два центральних варги. Із сигналками. Так, два загони мечників відправляються в дорогу. Так, нові загони не наймаються тим часом. Так, мінус некромант. Братки ось е, переходять, кріплять варгів тепер знову. Четвертого рівня вже вкачались на кріпах. <clears throat> Так, закріпив варгів. Ну, всією пачкою, це зрозуміло. Так, і потрібно тепер всією пачкою йти на цих варгів. Що і роблю. Так, тим часом Stranger побудував Готмога. Три ями орків. І починає будувати лісопилочки. Ну, вкладає гроші в економіку. Так. Так, тим часом зустрічається Лотлоріан і Мордор. Мордор ігнорує війська Лотлоріана і хоче забрати якісь ферми, які в нього є. Так, з цього боку дві пачки лучників починають перестрілювати мордорських орків. Так, з цього боку новий фланг. Тут також орки йдуть. Нічого собі, з трьох боків. Stranger хоче атакувати. <clears throat> Макрить. Казали, не макрить. Так, хто це? Халдір? О, Халдір. Залишаю експо Халдіру. Він бере другий рівень. Так, сундуки. Так, тим часом, поки там забираються сундуки, мордорські орки знаходять молорн одинокий, центральний, і хочуть його зруйнувати. Напевне, не вдасться, але покоцають занадто сильно. Так, і тим часом три загони орків з наглядачами пробираються в тил бази моєї і починають руйнувати знову молорник. Сюди е- війська не встигають, як на мене. Але потрібно все рівно їх бити, адже вони після цього переключаться на ще якийсь молорн. Дивіться, яка спам-машина в ділі. По два, по два замовляються загони. Так, і з цього боку також орки зараз будуть проходити, знищувати молорни. Тут, до речі, аж три, чотири навіть є. Незахищених, так би мовити, далеко від бази, які знаходяться. Так, призиває око.
І починає дамажити загін сильніше під оком, адже він наносить, е, дає лідерку на демедж. Так, з цього боку орки знесли все ж цей малорн. Тут ще одна атака, дивіться, яка йде. Так, Халдір. Схоже, без знищений цей малор. Так, турки також пробираються всередину бази. Так, списи хочуть прикрити малорник. Робочий ремонтує. Але тим часом з цього боку Stranger знову ж таки руйнує економіку. Ну, гарно Stranger макрить взагалі. Ой, з'являється Галадріель. Ох, як вона розбиває загони. І качається. Ще другий рівень. Ну, норм. Нормік, нормік. Так, задефали цей малорн. Чи Галя задефає? Та я думаю, задефає, адже цей другого рівня. Так, а цей малорн втратили. Лотлоріанські війська не змогли задефати. Так, що потрібно робити далі? В цій ситуації потрібно, напевно, штампувати вишки. Вишки є обстріл, вишками можна кидати отак сюди, якщо він не відійде, він втратить загон, якщо відійде, втратить дуже багато часу, потрібно буде заново кучкувати їх і на це витрачати мікроконтроль. Проти Мордора, я вважаю, треба будувати багато вишок. На той момент це якось було не зовсім зрозуміло, але зрештою решт, награвши проти Мордора багатько матчів, це починає ставати очевидним. <clears throat> Так, знищився цей малорн. Орки руйнують. Дуже важливий, до речі. Оце один з трьох. Три було самих перших. Це дуже важливий малорн, але схоже на те, що він буде втрачений. Так. Будується Ентмут. <laughs> А що там по суплей-блоку? Так. Що це? Раби. І подарки. У Галаль... Да, у Гальки дари. Це що таке? Так, Халдір призиває е- мечників загони для того, щоб охороняли дану територію. Так. Цей малорн, до речі, трошки вкачаний. А цей? Це новенький. Окей.
От мінус малорник. Один лишається і теж коцаний дуже сильно. Це один із самих таких давніх малорнів. І ситуація дуже скрутна. Халдір, до речі, на скейтборді. Чикс, чикс. До речі, немає анімації, коли герой б'є, коли рухається. І бачимо, зупиняється перед тим, як нанести удар, і тому з'являється отака анімація скейтборда. Так, трохи відбився від е, навал орків. Stranger щось хоче зробити нове. Так, воскресив Готмага, до речі, він взагалі не качнувся. Так, і починає штампувати лучників. Так, а мені потрібно будувати молорне. <coughs> Молорне, молорне, молорне. Дуже-дуже швидко. Так, що по баблу? Тисяча, але supply block. Так, Галадріель четвертого рівня, до речі, є лідерка двадцять п'ять двадцять п'ять. Так. Це що було? Щось було, я не зрозумів, що. Якась абілка заюзалась, це... Ну, це не Галадріель, це щось інше. Я не зрозумів. Добре. Дивимось далі. Так. Знову Stranger з трьох боків атакує. Це так грав Stranger до того, як не почав грати в доту, до речі. <laughs> Макрив, як чертяка. Так. Ну, тут досить цікаво буде дивитись за Галадріель. Так, качається, качається. Так, орки, великий загін пробирається все ж е- на базу Лотлоріана. Бачив всі мої будівлі. Починає руйнувати оцей старий малорник. Його, до речі, я не, схоже на те, що не задефаю. Відволікаюсь на цей фланг, тут лучники, здаю вітер. Так, мінус малорн. Халдір п'ятого рівня починає щось стріляти. Треба перемкнути на меч, не перемикаю. Ой-ой-ой. Як диви-, дивитись реплей, взагалі, типу, всі очевидні такі помилки стають явними. Так, потім дивіться, стільки він набудував, тролі ось йдуть. Хо-хо-хо. Ну, проти Галадріель під крис не має спрацювати, але просто сама інформація те, що, що тут, тут немає нічого. Ох, прибігають тролі, до речі.
Так, і тролі починають робити бум-бум-бум по фортеці. Так, половина мінус. Здається, страх. Тролі стоять. Мінус три чи чотири вже тролі. Лишається два. А, фонарики загрейдились. Так, все, мінус всі тролі. Відбився, як кажуть, малою кров'ю. Тут чомусь лучники прийшли, це вже місконтроль від Stranger. Перехвалив. Так, ось сюди новий підбігає. А, це відволікання, до речі. Це, напевно, відволікання, щоб троль зміг спушити додатковий мелор. Так, бачимо сімнадцять очок. Так, мінус братки. Так, троль спушив і втікає. Халдір п'ятого. Зараз буде, до речі, ще одна лідерка. Плюс п'ятдесят демеджу. Ну, гарна лідерка. І буде сімдесят п'ять демеджу у військ. Бачимо, що качані лучники другого, третього рівня. Так. Розвідую карту. Не знаю, навіщо іменно зараз. Так, треба відступати, адже лучники качані фідять, фідять дуже сильно. Так, п'ятнадцять очок у Мордора. Зараз можуть бути горгороти, так. І е, Карас Галатон. Галадон, боже, Галатон кажу. Е, загрейдив фортеці. Так, і фортеця з грейдами. Так, збивається Галадріель з ніг, Халдір заюзав станчик. Знову можна качатись. Е, призиваються горгороти і орли. Так, е, Галадріель потрібно якось задефати, вона збивається з ніг, але демедж не отримує. Так, мінус некромант. Все це весь час лучники стріляли по некроманту. Це досить, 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 досить погані новини для мене. Так, що це? Залазь хілка, я так думаю, так, хілка. Так, мінус один горгород, мінус другий горгород. Так, тролі кидають по фортеці. Три, до речі, троля це, це діло робить. Так, Карсгалатон проклікується. Так, е- хто це такий? Гваєхіл. Гва... Гваїхір. Гваїхір. Хай Бог милує. Так, е- юзає е- збивалку. Так, тролі все ж кидають по фортеці. Лишається одна тичка. Так, відбився від цієї атаки. Так, сім очок п'ятдесят третього тиру у Stranger і п'ять очок п'ятдесят третього тира в мене. Так. триста вісімдесят очок командування. Грошей немає. Ще щось замовляю. Ага, списи. Тут нічого не замовляю. Так, Галадріель робить розвідку сьомого рівня, до речі. Кольцо Ненья, кольцо води. <clears throat> А що це страх? Ось страх. Це що за рофл такий? Ну, добре. Так, тим часом. Додаткові тролі наймаються. Там чотири, там три. Боже, що за економіка у Мордора? Так, Халдір. З'являється новий. Можна знову дати стрілу, застанити. Так, і тролі починають кидати по мінус фортеця. Так, Галадріель юзає стан. Так, робочий лоу хпшний, потрібно спасати. Халдір прикликає мечників. Так, станчик знову. Ну це ніяк не відбити. Типу, <laughs> це не відбити. Так, і ГГ. Здаюсь на даному моменті, бо робити там вже нічого. Ну, такий матч. Побачили, як Stranger макрить, мікрить. І, ну, гарно грав. Потрібно його частіше кликати у гру. Все, дякую, що дивились, бувайте.